Подача документів, творчі конкурси, робота приймальних комісій та власне зарахування абітурієнтів. Опорівці прискіпливо вивчали хід вступної кампанії дві тисячі тринадцятого року. Для спостереження цьогоріч обрали три виші – два державних і приватний для порівняння. Загалом, підсумовують, суттєвих претензій не мають.
Цього року кампанія вступна відбулася на якісно іншому рівні. Тобто можна говорити, що тих проблем, які були минулого року, цього року не було. Зокрема, не було таких величезних черг, як були минулого року, не було технічних проблем, пов'язаних з роботою єдиної державної бази з питань освіти. І також можна констатувати про те, що цього року абітурієнтів все більше подає електронні заяви.
Проте кілька недоопрацювань опорівці все ж помітили. Зокрема, в НУВГП аж до третьої хвилі зарахувань змінювалась кількість місць держзамовлення, а в ер де ге у почали підписувати договори з абітурієнтами ще восьмого серпня, коли офіційно ще не було оприлюднено списків бюджетників. Крім того, за словами Анатолія Бондарчука, за підсумками трьох хвиль зарахування рівненські виші не виконували держзамовлення. Відтак на деякі спеціальності дві третини абітурієнтів пройшли за конкурсом оригіналів із відносно невисокими балами. Чимало скарг з Рівненщини надійшло і на гарячу телефонну лінію опори. Зокрема, студенти скаржаться на те, що не можуть перейти на навчання з одного вишу в інший, бо приватний університет просто не віддає їм документів.
Зрозуміло, що це вісім осіб, і якщо порахувати вартість навчання, які платять ці особи, це близько ста тисяч гривень. Ну, зрозуміло, що це досить серйозні кошти. Можливо, питання в цьому, що вуз не хоче відпускати абітурієнтів, студентів своїх, які платять кошти і які будуть платити кошти в іншому вузі.
Проте такі дії є абсолютно протизаконними, переконують в опорі, адже кожен студент має вільне право змінити виш в процесі навчання. Оксана Жужельська, Денис Коломиць, інформаційна програма «День».